Так, привіт. Я з- Всім привіт. Я знаю, що мене зараз, звісно, і видно, і чути погано, скоріш за все, тому що я їду з роботи, і я взагалі на телефон не буду дивитися, тому що я дивлюсь на дорогу. Але в мене немає іншого часу записати для вас відео, а я маю що сказати. Я хотіла поговорити з вами сьогодні про очікування і реальність в Данії ставлення до клієнтів. Для тих, хто, або ті, хто живуть уже в Данії якийсь час, вони мене зараз зрозуміють. А ті, хто... Так, секунду. А ті, хто тільки збираються переїхати з якоїсь країни, наприклад, з України, або, <laughs> не дай Боже, з Америки, то для вас буде, ну, дещо незвично. Незвично, як до вас ставляться як до клієнта. В Данії, звичайно, всі ставляться з повагою один до одного. Тобто ніхто на вас так... Я розумію, що зараз мого рота навіть не видно, тому що тут руль отак мені, ну я не можу на ходу ніяк настроїти по-іншому телефон, прикріпити, тому е, просто слухайте. Коротше, якщо ви... Зараз, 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 чекайте. Так, якщо ви думаєте, якби, ну, приїжджаєте от в Данію чи якусь іншу країну з такими думками, що о, в мене є гроші, якщо я кудись приходжу, значить до мене має бути ставлення як до короля, тому що клієнт завжди правий, то е, вам в Данії нічого хорошого з таким відношенням не світить. Тут, звичайно, ставляться, ну, якби ніхто на вас кричати не буде, да, ставляться з повагою, там, в ресторанах, ще десь. Але не очікуйте, що біля вас, е, ну, будуть там, не знаю, кружляти офіціанти, як метелики над квіткою в, в очікуванні того, щоб вам надати найкращий якийсь сервіс чи е, щось там для вас екстра зробити. В Данії офіціанти не отримують таких чайових, як це отримають вони, наприклад, в Америці, да, тобто культура чайових її такої тут немає, тому їм абсолютно по барабану, <laughs> що, що ви там хочете, і е, вообще на вас, тому що їхня ставка, вона погодинна, вона вже нормальна без чайових, чайових від вас ніхто не очікує, тому якби, ну, сидіть і чекайте, там, двадцять хвилин так двадцять, тридцять так тридцять, да? Якщо вам щось не подобається, підійдіть, запитайте, до вас нормально поставляться. І от я з чого знімаю це відео, тому що я згадала ситуацію, декілька ситуацій, я можу навести зараз там приклад з життя, коли я була здивована, ну, от відношенням, наприклад, до себе. І ми з подругою не так давно ходили на вечерю, ми зайшли в кафе або в ресторан датський, не пам'ятаю, чи ми зайшли в Бонс, чи ми зайшли в Єнсенс Бьохус. Коротше, ми пішли на вечерю.
І ми з нею е, там замовили якусь вечерю, сиділи собі, їли. І бачимо, до нас підходить е, офіціантка і щось так нам посміхається, і так біля нас, ну, от реально кружляє, як бджолка біля е, квітки. <laughs> І ми, ми, ми спочатку взагалі не зрозуміли, ми думали, може, вона нами насміхається, ну, якось вона до нас так говорить і нам так посміхається, і ніби як до якихось недорозвинутих, знаєш, чи вона, ми думали, чи вона нас може, ну, вона думає, ми її не розуміємо по-датськи, якби, вона чує, що ми говоримо між собою на якійсь іншій мові, чи, чи що з нею. Ми спочатку навіть так якось, ну, з недовірою поставили, що вона так до нас ставиться. Потім вона до нас другий раз підійшла і теж так посміхалася на всі тридцять два зуби. Потім ще. І, і ми не могли зрозуміти, ну що таке, чого до нас настільки таке привітне і хороше враження від е, ставлення від офіціанта. Для Данії це дуже не схоже, що отак от над тобою хтось кружляє. І е, ми зрозуміли відповідь на своє таке питання, яке було в кожного з нас в очах. Коли ми виходили з ресторану, ми замітили, що там можна оцінити роботу кожного офіціанта. Тобто у них раніше такого не було, а тепер в цьому ресторані появилася така штука, що ви ніби ставите там як смайлик, да, вибираєте, хто вас, хто вас обслуговував, ставите там якийсь там задоволений, незадоволений смайлик і пише, можете там написати якийсь коментар. Наприклад, там Аліса, яка мене обслуговувала, там супер дівчина, або якась там розтяпа, чи ще щось. Так ми зрозуміли, чого вона біля нас так кружляла, тому що їх почали оцінювати. Тому що загалом, от скільки я живу в Данії, я, звичайно, я не багато ходила по ресторанах, я не можу сказати, що я тут всюди була і е, кожен тиждень десь там е, тусю. Ні, е, але там, де я була, я просто я не замітила якогось такого ставлення до себе, як, наприклад, от ви замітите, якщо ви підете в ресторан в Україні або в Америці, да, там от вас якось більш так обхажують. Другий приклад, можливо, ви про нього вже чули з моїх відео, з перших відео я десь вже казала колись, що коли ми купували будинок, і от ти приходиш, да, тобі там банк затвердив, ну, певну суму для кредиту, ти купляєш, здавалося би, там не саме дешевий на світі будинок. Ти прийшов його дивитися, тобі показує його ріелтор, і ти говориш, все, я зацікавлений, я, я хочу зробити офер, будь ласка, скажіть, ну, продавцю, передайте наш офер, ми предлагаємо стільки-то. І отаке ставлення від ріелтора, що типу, я, цей офер, ми, ми, ми дали трошки нижчий офер за е, ціну, яка була вказана. Тобто ми не, там, не на двісті тисяч збивали. Е, і він нам сказав з таким виглядом, що типу, його взагалі не гребе, типу, він це казати не буде. Е, тобто ціна така, або не нравиться, якби, ну і не беріть. От, і ти просто, якщо, якщо не культурно сказати, то ти просто офігіваєш від такого ставлення, тому що ти не очікуєш, що тобі отак прямо ріелтор буде розказувати про те, що він не буде переказувати твій офер продавцю, хоча по закону він має. І це, І це так дуже, знаєте, охлаждає е, ваш розсудок, тому що, я кажу, якщо ви прийшли і думаєте, що я тут клієнт, я збираюсь щось купити, е, ви, будь ласка, пляшіть біля мене, то да, е, <laughs> вас, вас чекає, е, ваші мрії е, тут розіб'ються о скелю реальності в Данії, тому що такого не буде. Таке буде в Америці. Ви можете очікувати, що до вас будуть ставитися як до короля в Америці, тому що там, мені здається, майже в усіх компаніях політика, що клієнт завжди правий. Третій випадок, який я вам розкажу, це випадок нещодавно, який був у нас. Ми обирали машину, ми хочемо поміняти автомобіль один, тому що, кажу, ті два, що в нас є, це категорія стара рухлядь. Ось. І так як треба вже йти в ногу в час, в ногу з часом, в час ногою, <laughs> в ногу з часом, то ми вирішили обрати електричний автомобіль. А вони, ну, як би ви розумієте, що я би не сказала, що дуже дешеві, да? І от ми прийшли в салон обирати, тестувати модель, обирати, і якби ми вже були созрівші для того, щоб е, зробити замовлення. І якось, от, не знаю, що там думав мій чоловік, чи він взагалі про це думав, я в своїй голові думала, що коли ти приходиш в автосалон купляти автомобіль або замовляти автомобіль, то і ти готовий заплатити за нього, ну, не дуже то й дешево для мене, можливо, для когось це мало, для мене ні. І я б якось би очікувала, що, ну, мною хоч трошки якось будуть цікавитися, да? Що там, ну, запитають, що мені подобається, якось сядуть, щось розкажуть. І да, там нам дали якогось студента, який нам е, щось там показував, розказував, но е, ми так і не дочекалися, наприклад, того, щоб оформити замовлення. Тому що студент, він не може оформити замовлення, це міг зробити тільки якийсь там в них був salesman, і він був зайнятий, ну, тобто виглядало так, що вони не дуже зацікавлені взагалі. Я вже мовчу про те, що ми спочатку навіть думали ем, сказати їм, я радила там чоловіку, що дивись, так як ми, наприклад, от будемо замовляти машину, і ми візьмемо не, не базисну модель, а ми хотіли би замовити ще то, то і то, то давай якось будемо домовлятися, попросимо, можливо, вони знижку нам дадуть. То коли мій чоловік почав там щось заїкатися за знижку, то <laughs> вони так розсміялись. Ну, ніби, ніби так, хлопці, ви, <laughs> ви типу, яка знижка? Тут всі зараз хочуть купити електромобіль, їх не вистачає, тому взагалі радійте, що ви його отримаєте, якщо отримаєте. І навіть нам, коли ми вже зробили, ну, замовлення, не, не замовлення, ми обрали на сайті. Ой, класно, що в мене отак.
І коли ми вже зробили, вибрали на, на сайті ту комплектацію, яку би ми хотіли, і там висвітилась ціна, яку ми повинні заплатити, то нам навіть сказали, що це не остаточна ціна, тобто тепер ми маємо чекати на офер від них, і ціна буде дорожча, а не те, що ми бачимо на екрані. Тобто, кажу, ну таке було ставлення, от ніби я прийшла, я навіть не знаю куди, купувати не знаю що, ніби це мені треба купити, а не їм треба продати. Ну, так воно, мабуть, і виходить зараз з автомобілями, тому що десь нехватка там запчастин нових чи е, попит більше за пропозицію. Але реально ми себе, ну, я себе не знаю, як за чоловіка, я себе почувала так, що ніби, ну, якби хочете купляйте, не хочете не купляйте, не очень то і треба. І от мені якось це важко уявити. Наприклад, якщо я про, про, проєктую це на якийсь там бізнес, да, бо там ти починаєш, починаєш якийсь стартап, ти хочеш щось продати, ну ти будеш зовсім по-іншому ставитись, мав би зовсім по-іншому ставитись до клієнтів, мені так здається. І от в Данії, мабуть, дійсно є ті такі маленькі стартапи, які тільки-тільки починають щось робити, в них немає ще там, не знаю, замовлень чи налагодженого виробництва. І от вони, мабуть, будуть носитися з вами як з віником. Але якщо це якась така компанія, в якої вже бізнес іде нормально, кажу, ну, ви там не потрібні і ви як клієнт, мабуть, їх не дуже цікавите. Коротше, сумбурне відео, я розумію, просто теж зрозумійте, що я ж за рулем, да, думки е, не, не так, що прям гарно лізуть в голову викладати, як би мені хотілося зараз. Але ви повинні з цього відео уловити одне, уловити те, що ви, е, як клієнт, е, тут нікого нічим не е, зможете удивити. І неважливо, що ви купляєте, щось дешеве чи щось дороге, ставлення до вас буде однакове, однаково не зацікавлене. Це, знову ж таки, це мій висновок, це те, як я собі, ну, як я бачу з свого досвіду. Можливо, я не права, і, можливо, люди, які теж живуть в Данії, в них зовсім інший досвід. Якщо ви живете в Данії, ви зі мною не згідні, ну, напишіть, будь ласка, нічого страшного в цьому немає. Я ж кажу, це все індивідуально, і я, мої слова це не є щось, як це, остаточна правда, це є просто моє бачення і моє розуміння е, происходящого. От, я, друзі, е, пізніше буду записувати для вас нормальні відео, просто був дуже важкий тиждень, багато всього. Ми хворіли, і на роботі було багато всяких подій. Е, ну, коротше, реально, реально немає часу в мене ні на що. Ну, якщо є час, то немає вже сил. Тому е, відео буде ось таке сьогодні. Я вам дякую за увагу, і ми з вами почуємось в наступних відео. Па-па!